Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами зараз дитяча програма Супер ТВ та ми її ведучі Антон та Олесь Штоки. Сьогодні у нашій програмі ви побачите багато цікавого. І так, увага на екран!
Ну, який ваш?
А, яка різниця? Все одно завтра назад відводити. Алісо, чому ти так зігнулася?
Я бабусю
А куди це й ти йдеш?
на пенсію.
Ой, дурна я, дурна.
Що сталося?
Ой, але ж я така красива.
Ну давай же, збирайся на маскарад.
Так, скільки буде двічі два?
Шість.
Неправильно, синку, буде чотири.
А я тільки хотів поторгувати.
Ого, у цьому віці ти вже знаєш, які гриби отруйні, а які їстивні.
Так, у цьому кошику для їжі, а у цьому для продажу. Їх не можна їсти.
Так, Тьомич, закрий очі, а коли я тобі скажу, відкриєш, добре?
Добре.
Поїхали. Дубль перший.
Всім привіт, з вами я, Тьо... То... Тьо...
Ой, все, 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 не підходить. Так, давай знову. Дубль другий.
Всім привіт, з вами я, Тьомич, Торі, у рубриці «Шоу-біз».
Сьогоднішньою темою нашої рубрики стане всеукраїнський конкурс «Модель року», який вже третій рік поспіль проходить у нашому місті.
В цьому конкурсі дівчата приймають участь не тільки з Миколаєва, а з усіх південних регіонів віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років.
Кожен рік на конкурсі «Модель року» присутні в журі висококваліфіковані спеціалісти, представники модельних агентств, а також всеукраїнського шоу-бізу.
До речі, це єдиний в Україні конкурс, в якому дівчата демонструють саме модельні навички. В цьому конкурсі ви не побачите конкурс таланту або конкурс візитка.
Тут всім дівчатам приходиться показувати навички фотомоделі на фотосесіях, вміння дефіле на подіумі. До речі, там, де треба показати не себе, а одяг та аксесуари.
А також в цьому конкурсі дівчата можуть отримати звання відеомоделі, якщо краще за всіх покажуть себе в відеороликах.
На цей конкурс збираються кращі діячі модельного бізнесу, які можуть подарувати одній з дівчат білет у яскравий світ моди.
У дві тисячі дев'ятому році переможницею стала Ткаченко Анна з міста Херсон.
В дві тисячі десятому році переможницею моделі року стала Наталія Павленко, місто Одеса.
Я сейчас нервничаю, ведь столько участниц стоит здесь на сцене, а я один. Жюри хорошо, они дальше, но я скажу честно, жюри очень долго выбирало, очень долго советовалось. Я надеюсь, что мнение зала совпадет со мнением жюри. Я надеюсь, что мнение всех стоящих на этой сцене совпадет, совпадет со мнением жюри. Я хотел бы сейчас представить вам в две тысячи десятом году, сегодня, кто еще помнит, двадцатого марта, становится моделью года две тысячи десять участница под номером один Павленко Наташа, город Одесса. Наташа, просим в центр. Ткаченко Анна, победительница конкурса «Модель года две тысячи девять» межрегионального конкурса, вручает книгу. Победительница «Модель года две тысячи десять». Ваши аплодисменты. Я попрошу на этом не расходиться, у нас еще сюрпризы не заканчиваются. Еще смотрите, сколько девушек. Первое место «Модель года две тысячи десять» также получает сертификат на продюсирование, на развитие модельной карьеры на сумму десять тысяч гривен. Ваши аплодисменты.
А также учредителями, дирекцией и коммерческим директором компании «Ранг» было решено, что первое место получит контракт с компанией «Ранг» и клубом партнеров Автомобайл Карт. Единая карта, которая объединит скоро всю Украину. Единая дисконтная система. Контракт лицо компании получает Павленко Наталья, город Одесса, так как она заняла титул «Модель года две тысячи десять». Ваши аплодисменты.
А хто стане переможницею в цьому році, ви зможете дізнатися на сайті model крапка mzirka крапка com.
Все, програма закінчилася. З вами була рубрика «Шоу-біз» та ми її ведучі Тьомич і Торік.